Ой, проголодався, да? Їж. Добрий ранок, друзі. У нас дванадцята година, зовсім не виспались. Так графік збився, малий почав плакати кожну ніч в одинадцятій ночі. Потім заспокоюється і грається, собі грається. Я каву п'ю, мені так смачненько зараз. А, грається і засинає пізно, о третій десь. Знову якийсь стрибок розвитку, він все більш сміливо починає топати. А, якийсь такий ще злий став, характер свій проявляє. Ну, це стрибок. Я нещодавно дивилась відео на цю тему півтора року. То, ну, він молодший, а вже ж, але до цього ми йдемо. І те ж саме розповідає, що таке може бути, тому ми просто чекаємо, коли це пройде. Зараз будемо займатися а, фоном, <laughs> ну, студією моєю домашньою. Купив для штор ці палки і зараз будемо вішати. Покажу вам, які я штори купила в Юскі, знайшла. Боже, я виглядаю дуже-дуже. <laughs> Зараз буду себе приводити в нормальний вигляд. На це треба час якийсь. Ще вчора купили кавун, дуже смачний. Ось сьогодні будемо доїдати, мені прям дуже сподобався. Вгадала, до речі, останній забрала, дівчинка якраз вже закривалась, вже все складувала, залишились одні ваги і один кавун якраз забрала.
У.
Ось такі карнізи, чи як вони називаються. Бе-бе-бе-бе-бе. Ух ти що! Нічого собі, так оці, Юр, ці штуки йому граться знімає.
Да, я так і зроблю.
Хай валяються по всій квартирі, щоб нам було не скучно. Бач? <laughs> Бач, який довольний. Владислав, класно? Тато, що ти наробив, скажи? Отак, ку-ку. Ку-ку, де Владік?
Ку-ку.
Де Владік?
Оп.
<laughs>
Кажу, де воно, як воно, да?
Ось цей куток будемо перероблювати. Це, напевно, хай висить, ми не будемо знімати. Юра приклеїв. І ось тут буде в мене місце для зйомки. Таке достатньо велике. Бачите, яка підлога стара, вона ще й скрипить, блін. А тут не дуже, до речі. Тут не дуже, до речі. В Юску купила ось такі штори.
Дуже непогані на фон, наче в примірочній буде. Ось так вони виглядають. Світло поглинають, не блистять, те, що треба. Ну, ось ще й температура в нього сьогодні. тридцять сім і два. Зараз поміряла. Ну, бачите, наче веселий, скаче, танцює, хлопає, ну такий. І трошки носик е, тече. Не знаю, не знаю. Будемо слідкувати, Владислав. Все складає. Все складає в таку велику мафину. І бублик, і бублик там навіть, Владі. Ти що? І так, Юра повішав уже. Ви подивіться, яка різниця. Штори непогано виглядають. Ще ми лампу поміняємо тут центральну в кімнаті, і ще буде, буде, буде у нас дзеркало стояти. Значить, я вже почала, як бачите, отпарювачем проходити. Верхушку вже зробила. Ну, видно, де пом'ято. Зараз буду продовжувати. Тільки я ось не знаю, мені підробити їх чи ні. Є лента, яка була в комплекті. Я дуже, дуже б не хотіла різати штори, вони три метри. А стеля у нас два сімдесят. Чому не хотіла б? Тому що там ось підлога нерівна і все одно треба якось так підібрати, зробити, щоб воно все було рівненько, гарно виглядало. Але коли будемо різати, так все одно не вийде. Я не знаю, тому буду думати. Зараз ще постелю те, що буде на підлозі. Ну, спочатку треба розрівняти. До речі, отпарювач у мене, я не знаю, як він називається, але по, по формі ви зможете побачити. Я колись купляла його дуже дешево, щось до п'ятсот гривень. Зараз він дорожче коштує. Звичайний чайник. Але працює добре, мені подобається.
Ну, у нього тепле.
Зараз ще контровий.
Не контровий, ну, отакий.
Контрове. А як? Ні, мені тіні не подобається, убери. Отак краще. Не подобається мені, дуже багато тіні. Це якщо зверху тут повішати, щоб воно зверху світило, можна спробувати.
Зверху, да, отак?
Ага, тоді вперед затемняється якось так. Ще софтбокс достали. Ці точечне світло ми вирішили не використовувати, буде просто софтбокс зверху зараз причіпимо якось сюди. Нормально буде. Владислав грається вовсю. Я сьогодні не в ресурсі, а у Владислава температура тридцять вісім. О, <laughs> Владик, температура, та? Ой, температура, захворів хлопчик. Але я трошки збила, а, і він зараз себе добре почуває. А то, а то все, все тече. Воно, бачите, боже, Владик, не так. Давай тобі витру. Юра сьогодні робив вечерю, а я приготувала пиріг. Ось такий пиріг з яблуком, цедрою лимона. Він такий ніжний-ніжний получився, не такий, як е, е, звичайний пиріг з яблуком, а дуже ніжний.
Так.
Ми вийшли нарешті на двір. Владислав збила температуру, то він почав через п'ять хвилин так гратися добре. З настрій піднявся, а зараз ми танцюємо, покажи як. Як тобі подобається? Таран-тан-тан, таран-тан-тан, таран-таран-таран-таран-таран-тан-тан. Ось подобається. Піднімаємо настрій малому. Да, да, да. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 арам-зам-зам. Любить він таке. Да. Прям дуже такий насичений влог вийшов сьогодні. А Владислава температура піднялася ще більше вечором. тридцять вісім і шість. У нас перший раз така температура за все його життя. Але я не панікую, знаю, що робити, тому, тому слідкуємо далі. Я так думаю, що сьогодні спати нормально я не буду. А завтра теж. Сподіваюся, що це все дуже-дуже швидко якось закінчиться. А, якщо що, завтра, можливо, підемо до лікаря, до нашого. Вдень у нього вже піднімалась температура, я збивала.
І він дуже сильно плакав, нервував так. Я збила, у нього з'явився настрій, ми погралися, він себе дуже класно поводив, ну ви бачили. Потім ми пішли на двір, погуляли, обійшли тут коло, він і потопав гарно. У нас там є доріжка така рівна, ми любимо там за ручку беремо його, і він топає з нами. Півдороги, можна так сказати. Прийшли, дуже гарний апетит був. З'їв, поїв і кашу поїв, ману робила, додавала ще йому а, туди а, пасту горіхову додавала, а, чисту, чисту без добавок, чисту е, арахісову пасту. Поїв творожочок, з'їв. Ну і ще побалувала його, пиріг дала вкусити пару <laughs> разів, то він теж поїв. Це він повечеряв за всі дні, можна так сказати, так гарно, тому що минулі дні він їв не дуже. Апетит, ну, не сильний був. Напевно, воно тут трималося вже давно, якось підхватив цю заразу. Якась інфекція. Ну, у нас, знаєте, ми гуляли на майданчику, дівчинка в пісочниці кашляла, щось там чихала. Ось я побачила, але ж ну, неможливо це наперед якось побачити чи дізнатися це все. Вона почала е, чихати, потім малого взяла і вже ну, якось е, в інше місце відвела, але все, все одно міг підхватити. І ще е, ті дитячі кімнати, в які ми часто останні дні їздили, дитячі кімнати не тільки, там теж дуже багато діток, е, теж міг заразитися. Я сподіваюся, що дуже швидко і лайтово все пройде. Але так як перший раз, він сам в шоці, він не знає, що з ним відбувається. Ну, я поки слідкую. Я вирішила вже завтра себе в норму, в порядок приводити. Сьогодні така натюрся. Цілий день то двері відкривала, вікна відкривала, провітрювала, плюс ще зволожувач поставили ми, зволожую кімнату. Ну, все, як Комаровський прописав. <laughs> І не тільки, даю багато водички пити. Він, до речі, п'є нормально. І груди їсть ще мої достатньо, буду ще частіше прикладувати його, це так треба робити. Сьогодні, до речі, виходить, ми зробили достатньо багато роботи, не дивлячись на те, що ми не в ресурсі <laughs> з Юрою були. Зробили той куточок, який мені треба був. І з завтрашнього дня я вже буду приступати до розпродажу своїх речей, тих нових речей, які зі складу поприїжджали і досі у мене з червня <laughs> місяця висять. Я досі їх типу знімала, не повиставляла на собі. Ну, і там потім вже будемо дивитися, буду вам розказувати, що далі.
Завтра новий день, і я сподіваюся, що хоч трошечки, завтра точно я з ним ляжу, посплю, і я днем практикую з ним сон, і це дуже круто. Якщо ви молода матуся або будете ось народжувати, знайте, що вдень з дитиною спати – це дуже, дуже <laughs> корисно для вас в першу чергу. А якщо вночі, тим паче, ви не висипаєтесь або переривається якось сон. Я не кожен день з ним сплю, але коли сплю, все ж таки, все ж таки це мені йде на користь. Чи здається, знаєте, що так важко, краще б я не лягала, а ось на наступний день вже набагато мені краще і емоційно, якось більше енергії. Зараз у нас дванадцята година ночі, буду лягати спати, йти вже. Я вас всіх міцно обіймаю, всім пока і до нового влогу. Пока!